Така морячка у мене сьогодні.
Соня?
<laughs> Ні, Галя.
Замерзла тільки.
Галя. Що за ікона така гарна?
Спірідон.
Спірідон, з чого зроблена?
З дерева, з міді, з посрібленням, чорнінням.
В смислі з дерева? Де те дерево?
Ось все, диви, яка доска дерева.
А, ого, то вона й ззаді гарна. Що тут таке?
Благословіння.
Нехай благословіння, нехай Господь благословить вас та дім ваш і всіх людей, живущих в ним. Такий сертифікат, що зроблено, мідний ножка, то її можна ще й ставити, да?
І повішати можна.
І повішати. Ну, покажи, як вона виглядає. Угу.
Велика.
Ну, не маленька. А що так блистить?
Виглядає велика. Бо це вона залита епоксидною смолою.
Ювелірною епоксидною смолою.
Да.
Гарний дуже оклад. До речі, це оклад старовинної ікони святого Спірідона Триміфунтського. Він копійований, зроблена копія з нього. Дуже гарна ікона, гарно виглядає. Якщо хочете зробити для когось такий подарунок,
Блистить.
Не тільки для когось, а й для себе, звертайтеся, ми швидко доставимо.